З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Ми з колишньою дружиною були у психолога. Дружина, якщо ми не прийдемо до єдиної думки, то нічого хорошого не буде. Психолог, а чия це має бути думка? Дружина, звичайно, що моя. Чому? Бо якщо людина зі мною не згодна, то в неї в голові сміття. Так я зрозумів, що хочу розлучитися. Мені колишній чоловік подарував пральну машину в магазині. Я довго вибирала, обрала, йдемо на касу. А він каже, а грошей немає. Я очманіла і розплатилася сама. Так і не зрозуміла цього фінта. Адже він сам запропонував подарувати, бо нового року не встиг купити мені подарунок. Мені колишній подарував на восьме березня новий крутий смартфон, хоч я йому говорила, що планую купити його сама, коли отримаю премію. Він тоді не працював, але підробляв, і я подумала, що назбирав. За місяць благовірний приходить і заявляє, треба сплатити таку суму за кредит, за смартфон. Виявилося, що він узяв швидкий кредит під шалені відсотки та без можливості дострокового погашення. У результаті кредит погасила я, заплативши на третину більше за реальну вартість. Натомість перед ріднею він молодець, такий подарунок дружині зробив. Мій колишній чоловік якось сказав, що мені час почати ходити до спортзалу. Він тоді важив близько ста кілограмів, я рівно в два рази менше. Сам він у зал ходити відмовлявся, соромно. Ось через такі висловлювання він і став колишнім чоловіком. Зарплата чоловіка була його зарплатою, моя зарплата загальна. Весь час питав, чому я так мало заробляю, чому мені не допомагають грошима батьки, чому я не купила собі якусь дешевшу річ. Собі ні в чому не відмовляв. Квартиру винаймали навпіл, побут на мені, продукти тільки за мій рахунок. Коли я втекла, він був дуже здивований та незадоволений, а мені одразу грошей на все стало вистачати. Досі пише мені компліменти, яка я стала красивою. Я відповідаю, що просто гроші на себе витрачаю. Останньою краплею у моїй бездонній чаші терпіння стала тижнева відсутність чоловіка вдома під приводом безпросвітної роботи. Приїхав у п'ятницю ввечері, склав у пакет труси, шкарпетки, тапки та рушник і сказав, що їде на вихідні у лазню до друга. Не спитав, чи є в мене гроші, чим годувати трьох дітей. Просто взяв та поїхав. А потім зателефонував по відеозв'язку з даху лазні і похвалився, як він класно відпочиває і які у нього попереду круті вихідні. Написала йому повідомлення, що ми розлучаємося. Не жалкую.
Одного разу посварилися з колишньою дружиною, і вона поїхала до мами. Я наступного дня зателефонував, вона кілька днів ламалася, але зрештою милостиво погодилася, щоб я її забрав. В другий раз взагалі дрібниця була, але їй сподобався попередній досвід. Знову поїхала, я знову повернув її. А втретє не прокатило, не дзвонив і не писав. Десь через тиждень вона зрозуміла, що щось пішло не так. Почали дзвонити її мати з бабусею. Наїжджали, аргументували, умовляли. Я сказав, що я її з дому не виганяв, і якщо хоче, то нехай повертається. Потім теща почала вигадувати різні схеми. Ти встільки по тій вулиці ввечері погуляй, вона теж там буде гуляти, зустрінетеся якби випадково. Я в такі ігри не захотів грати. Через два місяці прийшло остаточне розуміння, що мені без неї краще, ніж з нею. Мій колишній чоловік – мамин синок. Загалом усе було терпимо, до одного випадку. Чоловік сказав, що йому подобаються жінки із короткими стрижками. Мені це здалося цікавим. Наступного дня я постриглася. Чоловікові дуже сподобалося. Дарував квіти, захоплювався, гладив мою потилицю, ярошив чубок. Мені новий образ також дуже подобався. А потім ми прийшли на день народження його найулюбленішої у світі мамулі. Свекруха з порога скривила губи і сказала, що я виглядаю жахливо. Я ж жінка, що люди скажуть? А чоловік опустив очі і мовчки вирячився в телефон. Скандал я йому влаштувала вдома конкретний. Чому мовчав, коли його мати мене принижувала? Він мукав. Ну що ти починаєш, не звертай уваги. Досі та родина вважає мене дивною жінкою, яка зруйнувала сім'ю через дрібниці. А я зрозуміла, що не можу на нього покластись. У мене колишня машину собі купила, я назбирала за три роки, в декреті, а я, працюючи на двох роботах, не назбирав. Якщо у шафи розбовталися дверцята, то колишній чоловік говорив, це тому, що я її неакуратно закриваю. Будь-яка річ, навіть якщо розвалилася від старості, ламалася через мене, чинити все це він не стане, адже не він зламав. Дитину це теж стосувалося. Ми приховували все, що могли приховати, тому що починався скандал. Який же кайф зараз? Розіб'єш чашку, та й нічого страшного. Тому що це моя чашка, я на неї заробила і можу хоч весь посуд перебити, якщо захочу.
Мені чоловік подарував свято на день народження в кафе, дуже скромне. Я попросила друзів подарувати гроші, бо хотіла поставити брекети. Набралася значна сума. У мене не було сумки, і конверти з грошима забрав чоловік. Коли я попросила їх повернути, він заявив, що брекети мені не потрібні, я і так гарна. А ці гроші він залишає собі за кафе і за зачіску в салоні, яку я до свята зробила. Брекети я так і не поставила. Ми збиралися на весілля друга. Я тоді був у своїй найкращій формі і відчував себе приголомшливо. Вона закінчувала макіяж, і я зазначив, як чудово вона виглядає. Я чекав, що вона скаже приємне у відповідь, але так і не дочекався. І тут мене осяяло. Я не міг пригадати жодного випадку, коли б вона зробила мені комплімент щодо моєї зовнішності. Тоді я зробив помилку, запитавши її: «Ти взагалі знаходиш мене привабливим?» І вона відповіла: «Ні». Я запитав: «Тоді чому ти вийшла за мене заміж?» А вона відповіла: «Тоді я не вважала це важливим. Я ніколи не відчував себе таким негарним і нелюбимим. Зараз я зустрічаюся з приголомшливою жінкою, і з нею я завжди почуваюся коханим». Колишній чоловік сидів удома та грав в онлайн-ігри, замість того, щоб шукати нову роботу. Гроші на аліменти його дітям від попереднього шлюбу він брав із моєї не дуже великої зарплати. Якось я прийшла додому з роботи втомлена і задовбана. Дивлюся, а він опустив квітковий горщик на підлогу, але прибирати не став. Дочекався мене і сказав: «Іди прибери». Колишній кидав сміття в раковину на кухні, де посуд стоїть. Капець. Влаштовував бардак і ніколи за собою не прибирав. На претензії одразу: «Що ти нервуєш? Зараз все зроблю». І не робив. Добре, що в мене вистачило мізків зрозуміти, що з ним майбутнього немає. Ми не були одружені, тільки заручені. Після екстреної операції я перебувала на примусовому постільному режимі і доглядала наше немовля. Він прийшов з роботи, подивився мені в обличчя і сказав: «Чому не помито посуд?» Я пішла від нього за два тижні. Зараз я разом із приголомшливим чоловіком. У нас щаслива родина. Він не згадав мене у своїй промові на нашому весіллі. Він подякував усім іншим, прокоментував подружок нареченої, розповів про наших дітей. З таким самим успіхом я могла б навіть не приходити. Першої ночі нашого медового місяця я страшенно захворіла, і він залишив мене одну в номері, а сам пішов на пляж дивитись щось на великому екрані. Ось тобі і в хворобі, і в здоров'ї.
З першою дружиною у мене з'явилися підозри, що я одружився не з тією людиною. Коли вона вирішила покинути роботу і просто сидіти вдома. Щотижня до нас приходила покоївка, яка прибирала будинок зверху донизу, прала і мила посуд. І все одно шість днів на тиждень будинок виглядав жахливо. Якщо вечеря взагалі готувалась, то це був фастфуд чи напівфабрикати. Підозри підтвердилися, коли я спіймав її на зраді. Про мене вона сказала так: мій чоловік ангел, але мені з ним нудно. З другою дружиною я знову і знову переконуюсь у тому, що одружився з правильною людиною. Ми посварилися, і замість того, щоб вирішити проблему по-дорослому, він побіг до своєї мами і повернувся з нею, щоб вона мені пояснила, що я не права. Через півроку після весілля я дізналася, що чоловік мені зраджує. Він, звичайно, запевняв, що тільки листувався з цією жінкою, а сам скидав їй скріншоти моїх повідомлень, і вони обоє сміялися з мене і моїх відчайдушних спроб врятувати шлюб. Останньою краплею для мене стало те, що ця жінка посміла написати йому щось на кшталт «бідолашна, вона нічого не знає і весь час випрошує в тебе увагу і ласку». Як тільки я прочитала ці слова, я зрозуміла, яку велику помилку зробила, вийшовши заміж за цю людину. Зараз я щаслива у другому шлюбі. Мама розповіла, що коли вона повернулася зі мною з пологового будинку, на моїй старшій сестрі був підгузник, який не змінювали кілька днів, а в будинку панував безлад. Батько навіть не подивився на новонароджену, запитав, що буде на вечерю. Мамі знадобилося кілька років, щоб піти, але саме на той момент вона зрозуміла, що все скінчено. Я це зрозумів, коли вона посадила мене і з кам'яним обличчям сказала: я все обдумала, і ти більше не займатимешся спортом. Я бігав по кілька кілометрів на день і зазвичай брав із собою наших дітей у візку. Вона заявила, що я тепер батько, і мій біг забирає надто багато часу. Тоді я зрозумів, що зробив жахливу помилку. Ну а потім я застав її з іншим чоловіком у моїй машині, і ми розлучилися. Але у мене є чудові діти, і це найголовніше. Я втомилася сама дбати про наше новонароджене немовля і сказала йому, що більше так не можу. Замість того, щоб почати допомагати мені з дитиною, він запропонував віддати її на усиновлення. Пішла від нього.
Коли нашій дитині було три місяці, я сильно захворіла. Я була така слабка, що не могла навіть взяти малюка на руки. Я попросила чоловіка залишитися вдома та допомогти мені. Він сказав, щоб я зателефонувала мамі і пішов на роботу. Я протрималася ще чотири роки, пережила ще кілька подібних випадків, але зрештою знайшла в собі мужність піти. Коли я попросила його про розлучення, я відчула, що весь тягар світу впав з моїх плечей. Я швидко зрозуміла, що чоловік мені не підходить, але ми мали трьох дітей, тому я залишалася з ним. Ми були в шлюбі дев'ятнадцять років, а розлучитися я вирішила ось чому. Якось я спитала його, чому він жодного разу не казав нашим дітям, що любить їх. А він ляпнув, що наші діти взагалі-то не заслужили його кохання. Я була просто в шоці. Два дні я буквально не могла говорити. Мій дідусь був моїм найкращим другом. Коли його не стало, я дуже тяжко переживала цю втрату. Замість того, щоб підтримати, чоловік сказав мені, що я надто розклеїлася і не заслуговую на емоційну підтримку. Це стало останньою краплею. Розлучення дорого мені обійшлося, але зрештою це коштувало того, щоб не бути з людиною, яка не простягла мені руку допомоги у скрутну хвилину. Це сталося майже одразу після весілля. Наші стосунки зіпсувалися, як тільки ми почали жити разом. Під час медового місяця в Греції він страшенно поводився зі мною, навіть на людях. Я хотіла поїхати на пляж, який вважається одним із найкращих у світі. На автобус туди ми потрапити не змогли. І тоді чоловік почав кричати, що ненавидить мандрувати зі мною. І як я взагалі можу так псувати йому відпустку. Потім ми пішли на пляж неподалік, і він пішов купатися з двома своїми друзями, які поїхали з нами, оскільки він так хотів. Я була в такому шоці, така принижена, що не могла нічого зробити, окрім як сісти в шезлонг і заплакати. І так, тепер це мій колишній чоловік. Якось у мене зламалася машина, і я застряг за одинадцять кілометрів від будинку. Подзвонив їй, але вона збиралася до кафе і сказала, що нічим не може допомогти. І це при тому, що у нас було дві машини. Потім виявилося, що в цьому кафе на неї чекав якийсь хлопець. Ми розлучилися. Вона почала зустрічатися з тим хлопцем. А через вісім місяців вона повернулася і почала благати дати їй другий шанс. Але я вже зустрічався зі своєю теперішньою дружиною. Я це зрозумів у день весілля. Вона витратила купу грошей на непотрібні речі, і, звичайно, оплачувати рахунок за її кредитною карткою довелося б мені.
Потім вона заявила, що хоче, щоб у нас на весіллі був ще й фургончик з морозивом. І це при тому, що у нас вже було два столи з десертами. Я сказав, що він нам зовсім не потрібний. Вона трохи сперечалася зі мною, але потім погодилася. Настає день весілля, я стою з друзями. І тут під'їжджає машина з морозивом. Ось тоді я і зрозумів, наш шлюб тривав три роки. Я як міг намагався його врятувати. Зараз у мене все чудово. Любі друзі, дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже, дуже вдячний. Можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.